Президент США Дональд Трамп за лаштунками переконав Угорщину не блокувати допомогу Україні та майбутній вступ до Євросоюзу. І водночас саме ця Угорщина тепер подає до суду на ЄС через рішення фінансувати українську оборону з прибутків заморожених російських активів. Проросійська позиція Орбана знову кидає виклик європейській цінності, яка тим не менше готується до 19-го пакету санкцій проти Кремля. На іншому фронті перемовини. Українська делегація вирушає до Нью-Йорка на зустріч із спецпосланцем Білого дому, аби обговорити гарантії безпеки для України. Але в пакеті і більш чутливе питання – гіпотетична зустріч Зеленського з Путіним. Наскільки це реалістично і чи справді триває підготовка до дипломатичної розв'язки? І ще один сигнал, який не варто ігнорувати: з офіційного сайту МЗС Китаю зникла згадка про адміністративний поділ України, зокрема Крим як автономну республіку. Чи означає це, що Пекін переглядає свою позицію щодо територіальної цілісності України? Про це все, вплив неочікуваних союзників, дипломатію та нові виклики на міжнародному трекі будемо говорити сьогодні з нашим гостем Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політичним експертом та політтехнологом. Моє ім'я Даріна Глущенко. Друзі, рада вітати всіх, хто нас дивиться, і, пане Тарасе, мої вітання вам також.
Так, доброго дня.
Отже, буквально вчора ми з вами обговорювали ту тему, що Трамп переконав Угорщину не блокувати вступ України до ЄС і прибрати заборону на допомогу від Європи. Про це писало Політіко, і вже от буквально сьогодні стало відомо про те, що уряд Угорщини намагається оскаржити у суді рішення Європейського Союзу про використання доходів від заморожених російських активів для фінансування допомоги Україні. Рішення було прийнято в обхід Будапешта. Про це повідомляє Портфоліо. Зазначається, що відповідний позов уряд проросійського прем'єра Орбана подав ще у липні. У позові вимагається скасувати рішення Ради ЄС, прийняте в травні 2024 року. Саме воно дозволило фінансувати військову допомогу Україні за рахунок оподаткування прибутків від заморожених активів РФ. Пане Тарасе, пропоную нарешті розібратися в цій справі, чи дійсно зміг Трамп переконати Угорщину змінити свою риторику, свою позицію, і чи от, як ви вважаєте, чи може Угорщина, ну, скажімо так, відкликати це оскарження, про яке ми зараз з вами обговорили?
Ну, тут слід розрізняти риторику і конкретні дії.
Угу.
Ну, пам'ятаєте теж історію, коли ухвалювалося рішення щодо початок перемовин з Україною, вони теж там багато говорили, але Орбан те в дійсності дуже хитруватий політик. Він відчуває, де треба не переходити червоні лінії, як би ми до нього не ставилися. Він, наприклад, сказав: я не голосував, але в той час мене просто не було на місці. Він там каву пішов пити, не знаю, в туалет відлучився чи щось інше. Тобто це таке, знаєте, такий вже сталий вираз є, кава по-угорськи вже стався там. Це перше. А друге, риторика може не помінятися, але треба дивитися на дії. Якщо все риторикою і обмежиться, то, ну, значить, поговорили. Якщо дії продовжили, ну, і результативно поговорили. Якщо ні, то значить нерезультативно поговорили. Тому що, ну, як я вам сказав, якщо Орбан вже така, він же дуже такий тертий політик, так, я розумію, якщо йому за це нічого не буде, а гроші від росіян йому, вони поряд знаходяться, то значить він буде діяти все рівно всупереч навіть проханням Трампа або десь половинчасто. Десь по другорядних питаннях може відступити, а по основних питаннях все рівно буде компостувати мозок. Ну, позов це таке, знаєте, ми ж не знаємо, скільки це часу буде це розглядатися позов. Він може там розглядатися і роками. І невідомо, чим ще закінчиться, до речі, для Угорщини. Він, ну, це з розряду може бути, знаєте, такого, я для збереження обличчя подаю позов, потім програю, але я свою позицію показав. Я не думаю, що це вплине на рішення, якщо теоретично навіть цей позов буде розглядатися, тому що все ж таки європейці знайшли юридичну формулу, а у них є такі юридичні формули, які дозволяють ігнорувати думку деяких членів за там порушення якихось вимог, в тому числі ЄС. А тому я підозрюю, що там юридичне рішення було оформлено правильно, тому можна позиватися, хоч, знаєте, вибачте, до усрачки називається, да, як в Україні говорять. Питання в тому, що чи чого ти доб'єшся і коли це ти доб'єшся. Може, ти 10 років будеш судитися з цим питанням, і воно, коли теоретично навіть буде рішення, не факт, що воно буде актуальне на той час, так? Тому я б спокійно до цього ставився, що ці процеси йдуть. Ну, у людини така позиція. Ну, шукати важелі тиску, удари по дружбі продовжувати, ну, на території Росії. Бачите, вже анекдотично, от я читаю анекдотичну ситуацію, коли уряд Угорщини забороняє в'їзд етнічному угорцю мадяру, <laughs> який довбає ці нафтогони там.
Так.
Да. І ще, знаєте, ще не здивуюся, якщо цей мадяр ще якусь кар'єру в Угорщині, ну, що має вплив буде на Угорщину, тому що він же скрізь пише, до речі, угорською мовою, що росіяни повинні покинути Угорщину. Ось от своїх останніх дописах, от які він написав, коли удари були по НПЗ. Так що така ситуація. Не слід розглядати ці всі, знаєте, публічні площині, що воно в реальній дії якісь перерветься, що вийде перевести це в реальну площину. Так що Україна вже розмовляє з Угорщиною добрим словом та пістолетом. Можна досягнути більше, ніж добрим словом. Так що, ну, нехай далі собі судяться. Багато чого може відбутися і без них.
Продовжуючи тему Європейського Союзу, ЄС має затвердити найближчим часом новий 19-й пакет санкцій проти Росії, а також обговорити, як можна використати найкращим чином російські заморожені активи для військової підтримки України та її відбудови. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у своїй екстреній заяві, яка була присвячена сьогоднішній атаці Росії на Київ. Ось про деталі цього 19-го санкційного пакету поки що невідомо, наскільки я розумію, якщо не помиляюся, але як ви вважаєте, пане Тарасе, чи буде він ефективним, чи це просто черговий 18, 19, 20 санкційний пакет, який не сильно, не настільки впливає на Росію, як того потрібно було?
Ну, судячи з усього, там головного немає. Все ж таки рішення по енергоносіях. Немає, наприклад, заборони підсекційних цих суден проходження через територіальні води ЄС. Ну, це таке, знаєте, називається. Що є, що немає. І в 18-му пакеті він міг бути сильнішим, якби там були саме ці пункти. А це не розмови, що ми там коли-небудь відмовляємося. Ну, це таке, знаєте, компостувати мозок називається. Україна повинна діяти по своїй програмі, не чекати всіх цих пакетів, довбати по портах Балтійського моря, що, в принципі, вже реалізується от позавчора чи 2 дні тому. Ну, в принципі, от коли Мадяр оголошував, що по Унечі було до удари, да, це ж в тому числі нафтопровід, який веде в тому числі до Балтійського моря. А потім СБУшники припечатали цей термінал Новатека та інші термінали, що, ну, за різними оцінками, те, що я бачив повідомлення, чогось в 2 рази одразу ж скоротився експорт нафти. Чого він скоротився, невідомо. Да? Оце реальні дії, оце реальні санкції. Тобто ми повинні, знаєте, у них своя програма, у нас своя програма, у них бурхлива імітація діяльності, у нас завдання, щоб там не було експорту енергоносіїв взагалі. І тому клепати ракети, довбати по території Росії, по цих дуже чутливих частинах щодо експорту нафти та газу. І тоді питання буде знято як дурне, як і щодо експорту нафти до Індії, щодо експорту нафти до ЄС. І питання там буде, чи зможе ЄС імпортувати скраплений газ, який вони досі продовжують купувати.
від Росії, говорячи, як вони сильно підтримують Україну. Тому слід діяти по своїй програмі і показувати, в тому числі європейцям, що не треба з нами гратися і розповідати про велику підтримку.
Угу. Bloomberg повідомляє, що українська делегація, яка цього тижня проведе переговори із спецпосланцем президента США Віткоффом у Нью-Йорку, буде говорити про гарантії безпеки для України. До складу нашої делегації війдуть керівник ОП Єрмак і секретар РНБО Умєров. До речі, про це ви вчора згадували під час нашої чергової розмови. Окрім гарантій безпеки, як повідомляється, переговори будуть стосуватися і можливої двосторонньої зустрічі Зеленського і Путіна. Пане Тарасе, які очікування ви маєте на цю розмову, коли Єрмак і Умєров будуть говорити із Віткоффом? Чи зможуть до чогось домовитися, про які гарантії безпеки можуть говорити, ну хоча б поверхнево обговоримо цю тему. І, звісно, що аспекти зустрічі Зеленського і Путіна, ми постійно про це з вами говоримо, можливо, тут буде якийсь прогрес.
Ну, перемовини з росіянами вже тривають. Коли летять дрони по НПЗ, летять дрони, це і є перемовини.
Ну, тут.
Так, це створення важелів тиску на перемовинах, в тому числі тиску на Віткоффа, на адміністрацію Трампа, на адміністрацію ЄС, демонстрація сили. А коли за дипломатами стоять гармати і стоять дрони, які нищать нашого ворога, то тоді, як показує практика, що ці перемовини якось веселіше проходять. А особливо я не чекаю нічого від Віткоффа, якщо він продовжувати буде розповідати, що росіяни збираються давати якісь гарантії безпеки Україні. Ну, це абсолютний нонсенс, ну, це маячня з самого початку. Якщо він там говорить, що росіяни щось там по Донбасу там пропонують і все інше, ну це все порожні балачки. Тому що ніхто йти з Донбасу не збирається, і Україна не збирається цього робити. Удари по Росії продовжуються, і перемовна позиція України на цих перемовинах значно сильніша. Чому? Тому що вона підкріплена конкретними діями по знищенню на інфраструктури ще нашого ворога. Те саме стосується зустрічі Путіна та Зеленського. Чи треба продовжувати говорити, що Зеленський дуже хоче зустрічатися з Путіним? Так, звичайно, так, звичайно. Знаючи, що цього не буде, це теж підкріплення нашої перемовної позиції. А чому? Тому що це тиск вже на Трампа і тиск на ЄС, ну, в першу чергу на Трампа, що ми хочемо зустрічатися, він не хоче, тому давай більше зброї. Це гарна така дипломатична розводка, яку активно підтримує Україну. Звичайно, що ніхто не допомагає притискувати Трампа саме в першу чергу в правильному напрямку і того самого Віткоффа, який так вже захищає фактично позицію росіян, що Україна завжди буде ставити його в тупік таким чином. Говорити, ну і де він? Ми дуже чекаємо, дуже чекаємо, показуємо, що підтримуємо зусилля Дональда Трампа у вирішенні питання цього, підтримуємо тристоронню зустріч у форматі Путін, Трамп і Зеленський. Питання в тому, що ви бачите, що неконструктивна позиція росіян. Тому давайте більше зброї, давайте більше грошей, і тоді будемо разом робити Америку великою для того, щоб показати, що багато чого можна зробити саме таким чином. Ну і тим більше там вони ж носяться з цією Нобелівською премією миру.
Так.
Ну так, будь ласка, от давайте <laughs> змушувати їх це робити. Тобто тут України більш сильна в дійсності перемовна позиція. Чому? Тому що на Трампа тисне і час, тисне передвиборча кампанія. Ми ж нікуди в дійсності в такому форматі не поспішаємо. Зброю продають, нам продають. А мозок нам ніхто не компостує щодо ударів по території Росії. Ні. Так у нас більш виграшна позиція. Це нехай метушиться Віткофф, так, метушиться адміністрація Трампа, а не ми. Тому що у нас більш сильні перемовні позиції, які дозволяють нам диктувати умови і створювати ці важелі тиску на них. Тому я вважаю, що позиція наша значно краще. Можна перемовлятися, вибивати з американців максимальну кількість там озброєнь, ну так званих гарантій безпеки, хоча це не гарантія безпеки. Гарантія безпеки є виключно українська армія і можливість знищити територію Російської Федерації. От на що ми повинні звертати увагу.
Угу. Друзі, нагадаю, що в Тараса є 10-денний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і навчитися домовлятися про бажане і впевнено досягати того, чого ви хочете в життєвих ситуаціях. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». Тарас обіцяє підвищити впевненість і навчитись працювати з агресивними опонентами, вміти відпрацьовувати навички на реальних випадках, вміти вести перемовини про зарплатню, про умови праці, про ціну тощо, ну і як протидіяти, розрізняти та виявляти ті чи інші маніпуляції, як керувати емоціями. Тому, якщо, можливо, для вас цікава ця тема, тим більше ми її постійно з Тарасом обговорюємо на наших ефірах, на наших інтерв'ю, то ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання на сайт, ви можете на нього клікнути і перейти та більш детально ознайомитися з інформацією. Пане Тарасе, на початку нашої розмови я анонсувала тему Китаю, зокрема те, що із сайту китайського МЗС, скажімо, зникла інформація про адміністративний поділ України.
Медіа звернули увагу на те, що з розділу «Короткий огляд по Україні» зник адміністративний поділ відповідно на 24 області і Автономну Республіку Крим, а також наявність двох українських міст із спеціальним статусом, йдеться про Київ та Севастополь. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи може це свідчити про значну зміну позиції Пекіна, який раніше заявляв про повну підтримку територіальної цілісності нашої держави?
А нас не повинно цікавити, що вони там малюють у себе на сайті. Да?
Але це офіційний представник.
І ми повинні, головне, щоб ми не знали, де знаходиться Уренгой, координати сил Сибіру і все інше. І цих нафтогонів та газогонів, які качають нафту в Китай. Прильоти туди, куди потрібно, так, змусить китайців переглядати свою позицію, якщо у них є така позиція, і читати Конфуція. Говорить, що Конфуцій ще написав, що не треба задовбувати українців своїми картами на сайті і своїми суньцзи. Тому що тут сила вирішує. Вони можуть малювати все, що завгодно. Наше завдання, <laughs> знаєте, робити свою справу і добиватися, і показувати, що позиція Китая, ну, неправильна вона позиція. Так що нехай от подумайте, і підіть подумайте по-іншому. Так? Коли у вас буде, що наше завдання, щоб ви не купували нафту та газ, наше завдання виграш цієї війни, руйнація, максимальна руйнація доходів Російської Федерації. Те, що ви сам собі там малюєте на сайті і ваша позиція, нас взагалі не повинна цікавити. Тим більше ви так часто посилаєтесь на статут ООН і на територіальну неподільність кордонів і нерушимість кордонів. Так що це хибна позиція. Так що малюйте далі у себе на сайті. Головне, щоб ми знали, куди бити. І мали зброю для того, щоб руйнувати можливості росіян заробляти на нафті та газі.
Угу. Ну, тобто, серйозно не сприймаємо ці зміни на сайті.
Ну, малюйте далі. Що ви зробите? Ну, малюйте далі. Ну, он скільки історій, наприклад, з тим самим Ізраїлем. Ну, багато країн взагалі, наприклад, от Саудівська Аравія досі не визнає існування Ізраїлю, хто не знає. Якщо ти, наприклад, потрапляєш, наприклад, в Саудівську Аравію, у тебе побачать ізраїльську візу, ось, тебе просто можуть не пустити в Саудівську Аравію. Ну, є країни, які досі не визнають Ізраїль. Ізраїль париться з цього приводу? Ні, не париться. Вони будують авіацію і тепер контролюють повітряний простір Ірану, так? Показуючи, що вони є військовим гегемоном. І свої визнання, невизнання, малювання, погрози можете глибоко засунути в те місце, куди любить, щоб всі країни, ну, коли там Трамп говорить, що любить, щоб країни його цілували. Так що це виключно від наших спроможностей, військових спроможностей залежить, тому що в цьому світі А більшість питань вирішує сила. Чим ти сильніший, тим менше ти можеш звертати на різні карти, різні позиції різних країн, навіть якщо це йдеться про Китай.
Угу. Насамкінець хочу обговорити статтю New York Times, в якій написано, що Росія або її представники запускають безпілотні літаки-розвідники над маршрутами, якими США та їхні союзники транспортують військові вантажі через східну частину Німеччини. За словами західних посадовців, хоча розвідувальні операції Росії перебувають під все більш суворим контролем, вони зберегли здатність вербувати людей для здійснення атак по всій Європі. Відтак, американські та європейські військові посадовці все більше стурбовані польотами дронів у Німеччині. Давайте з вами розберемо цю тему. Чи правильно я розумію, що російські, ну, умовно, або російські, або, як тут написано, або її представники, що безпілотні літаки-розвідники залітають на східну частину Німеччини, і Німеччина ніяк не реагує на це.
Ну, правильно задаєте питання. Збивати не пробували, так?
Ось так, я просто про як вам поставити це питання, цей текст три рази поспіль відповідали.
<laughs> Ну, це ще раз показує, да, це ще раз показує, наскільки це, що розмова про велике НАТО, яке спроможне себе захистити, воно розмовами залишається. Росіяни що хочуть, то і роблять фактично, так? Чи там диверсії роблять, там, коли нападають на бази, в тому числі військові, вибухи є не, як, наприклад, рік тому був вибух на одному з підприємств Rheinmetall і багато чого іншого. Коли говорять, що вони вільно зберігають спосіб, вільно зберігають можливість вербувати, ну так підсилюйте контррозвідку, висилайте дипломатів, висилайте до біса всю цю інфраструктуру <laughs> російську назад до березок, і тоді ніхто вербувати не буде. Що ви розуміли, коли йдеться будь-яка спецслужба, яка ефективно працює, вона, в принципі, знає, хто з дипломатів чим займається, так? Тут питання, чи є у вас політична воля, до біса арештовувати, висилати всю цю шушеру назад додому, а не розповідати, що вони досі можуть вербувати. Так, можуть вербувати, так це ж не чия проблема. Це ваша проблема, що ви це дозволяєте робити. Можуть літати, так це чия проблема? Ваша проблема, що воно може там літати досі, що ви не вживаєте заходів. Відслідковують маршрути. Так, відслідковують маршрути. Це взагалі не новина. Це питання до вас конкретно. Як у вас так працює той Бундесвер, чи хто там відповідальний за те, щоб збивати ці не встановлені БПЛА, які літають над Німеччиною.
Літаки, не БПЛА, а розвідувальні літаки.
Ну і літаки, тим більше, да, тим більше.
Угу. Дякую, пане Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що слухаєте, дивитесь та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте свої вподобайки та пишіть коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також берегти себе, тому що, як бачите, ворог не збирається зупинятися і намагається завдавати масованих ракетних і комбінованих, зокрема, ударів по території України. Тому бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і побачимося в наступних випусках. До завтра.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.